Вітаю всіх, мої дорогенькі. Дивіться, пару днів назад позвонив клієнт до мене і каже: в мене сусід поставив тепловий насос, фабричний, Муконт якось називається, десь в Хмельницькій області, наскільки я пам'ятаю, чи в Вінницькій, чи в Хмельницькій, не пам'ятаю. От, 18 кВт, в нього будинок 160 квадратів, йому нарадили, типа, беріть 18 кВт, тому що, типа, буде у вас з запасом, там то все, все хорошо. От. І там його встановили, поставили бойлер косвенного нагріву, ну, по всій програмі він там більше 6 тисяч заплатив за нього. От. І ситуація така, що він, от то як погода така не дуже хороша, він раз там в 40 хвилин чи раз в годину йде в атайку. І вони з тим нічого не можуть зробити. Коли він йде в атайку, потім, коротше, він майже на максимум завжди працює в них. І споживання таке виходить, що мама не горюй. Да, він там виконує свою функцію, просто споживання, просто космос. От. І там, я так розумію, що, наскільки я розмовляв з нашим сервісним центром, там є програматор. Просто ті люди, які ставили то, вони, напевно, ну, якби не до кінця розбираються в тій системі. Там можна запрограмувати, щоб цей тепловий насос не йшов в розморозку кожних 40 хвилин. Да, він там буде втрачати трохи в потужності, але при такій температурі там. Це коли відбувається? Саме гірше тепловий насос працює, щоб ви розуміли, це десь температура від плюс 5, навіть плюс 2, сирість, туман, отаке от. Морозець вже трошки, вже він зовсім по-іншому працює. От чуть-чуть морозу, сухо і мороз, все, ідеально працює. А оце плюс 3, плюс 5, 0, сирість, дощ, туман, оце дуже погано. От і він, коротше, зловив якийсь такий. Десь ті хлопці пообіцяли, що поїдуть в Київ, щось там будуть рішати з сервісним центром, тому що так не має бути. Ну, тобто, поки воно там на паузі, він позвонив до мене, чи я не розумію, що відбувається. Як ви, якщо дивитеся те відео, то наберіть мене, я вам підскажу, що там треба буде зробити. Або, ну, якось так, наберіть, там розберемося. От, чому я позвонив і сказав. Тобто людини 160 квадратних метрів. І він каже: я дивлюся ваше відео, я дивлюся, що у вас там споживання 1,2 кВт, в хаті тепло, типа, от з тим старим насосом, на що ви міняєте, типа, шило на мило. Ну, я пояснив, що ми плануємо продавати ті насоси, і мені треба предметно розібратися, куди що сунути, який бойлер там підключати косвенного нагріву, яку ємність, от, як запрограмувати. От просто предметно розібратися, потестити його, а потім можна ставити людям, щоб ти розумів, що взагалі відбувається. Так як в випадку з нашими тепловими насосами, я розумію, Якщо щось не працює, я розумію, що відбувається, я можу підсказати, що не працює, як от просто, ну, є досвід. Всі насоси подібні, вони всі працюють ну, одинаково. Але в них, от в цих насосах, от в таких насосах, в них йде, як сказати, в них йде, вони міряють температуру, і вони всі зав'язані на бойлер. Тобто вони гріють бойлер, а з бойлера вже розбирається по споживачах. Плюс ще ставиться трьохходовий клапан, і він гріє бойлер косвенного нагріва. Я маю на увазі, гріє ємність. Спочатку він гріє ємність, і якщо він бачить, що в бойлері косвенного нагріва там вода охолола, він її догріває, переключається. От. А так він гріє ємність. І потім з тої ємності воно розбирається вже по споживачах. От, там теж можна регулювати. Тобто там є куча регулювання, як його можна виставити. Я потихеньку так в'їжджаю, просто в нас там одні регулювання, тут другі регулювання, але схема і система все одне і те же саме. Просто вникнути в це, я думаю, насправді не так важко. От, що хочу сказати ще. Я замовив бойлер, ну, замовив буферну ємність і таки зрозумів, що треба мені поставити цей бойлер. Хоч в мене оцей от бойлер, він мене повністю влаштовує. Бошевський, він, я не знаю, рік йому там чи може більше. Ну, коротше, от стоїть та й, коротше, працює без проблем. Там він ще буде працювати купу літ. Я його колись купив, не пам'ятаю скільки. Коротше, може комусь треба буде, то тоді, не знаю, тисячі 3 гривень відправлю вам, якщо треба буде. Просто я замовив арістоновський бойлер косвенного нагріва, але один прикол в тому бойлері, що в нього нема для датчика оцього місця. В Горенії є, а в ньому нема. От. Але Горенія коштує, виходить, там 14 тисяч, а цей, виходить, 7. Один і той самий. Ну, нема сенсу. Я там позвонив на сервіс, вони кажуть, там можна просто, ну як біля того патрубка проковиряти невеличку дирочку і засунути цей, ну, датчик від насоса, щоб міряти температуру в цьому. Ну, коротше, то розберемося, покажу все, буду знімати відео. Тобто я буду робити повністю всю схему. Повністю, повністю, повністю. Потім засічу, поставлю, в мене є такий, зараз покажу, отакий от датчик. Видно його, да, оцей. От. Він рахує, колись він мені рахував, скільки заправляється електромобіль. Зараз він стоїть без діла, я його підключу для того, щоб зрозуміти, скільки, наприклад, в місяць він в мене візьме. Казали хлопці, є відгуки, десь в Буковелі такий насос працював, тільки 18 кВт, але в Буковелі інша температура, там, напевно, холодно і нема такої температури, як в нас, там ну, холодніше, а може і сиріше, я не знаю. Ну, казали, що 250 квадратів будинок опалював там і 3 тисячі гривень платили в місяць. Якщо 3 тисячі гривень, мене, в принципі, влаштовує. В мене і цей брав там, ну, цей менше брав, звісно, але плюс він там гріє воду і десь воно один на один вийде, тому що бойлер же ж теж бере там 2 кВт час від часу. Я виключаю, виключаю, але Як воно може гріти, то ну, що тим не скористатися. Більше я взяв з запасом цей тепловий насос. Я рахую, що для мого будинку це є з запасом. Так як мені майже хватало сімерки, то цей буде собі має робити ну, просто собі без напряга. Він кажуть, що він нагріває цю ємність, ну, дивиться на датчики і виключається. Треба, там він включився, догріває. Ну, от так якось працює. Тобто я ще до кінця не розумію цієї логіки, як він працює. Наші насоси по одному працюють, ті працюють по-іншому. Ну, кажуть, це дуже хороша робоча схема. По цій схемі працюють ці Mitsubishi, Vaillant, от всі-всі-всі насоси фірмові працюють по ній. Тому поживемо, побачимо. От, поставлю сьогодні, я вже забрав оцей бойлер косвенного нагріва, привіз сьогодні. Вечором приїде сантехнік, після обіду приїде сантехнік, вечором заберу оцей буферну ємність і будемо то все збирати. Якщо є якісь питання, пишіть, дзвоніть. Ми являємося виробниками теплових насосів, напевно, знаєте. От, і тепер ще будемо, ну, під нашим брендом будемо встановлювати ще такі фабричні теплові насоси. Я думаю, що вони теж будуть хорошо і будуть мати хороші позитивні відгуки. Але перед цим хочемо попробувати на собі. Так що, якось так. Всіх обняв, всім миру. Давайте.